Ще не зовсім чистий, але зараз буде. Такий Passat, справді в дуже гарному стані. LED задня оптика, електрокришка багажника, підігрів передніх, задніх сидінь. Дивіться на стан цієї машини. Справді салон як новий. Амбієнт підсвітка. Присутній у нас масаж. Стан просто топовий. Кого цікавить такий Passat, 194 тисячі пробігу, 20 рік, 16 тисяч євро. Full LED оптика, зимова резина. Ну, дати 16 тисяч, сісти і їздити. Таких цін немає навіть в Німеччині. Кого цікавить, машина з аукціону, приїжджайте, дивіться, забирайте. Так само до нас приїхала Шкода Октавія 19-го року, теж за дуже гарною солодкою ціною. Це 19 рік, Full LED оптика, електросидіння, адаптивний круїз. Коротше, зараз ми ще поїдемо на мойку ці дві красуні відмивати, відчищати, і я вам зніму вже детальніше відео. А тут у нас робиться тераса.